Уяви, ти гуляєш берегом річки і раптом під ногами бачиш відблиск срібла. Саме так у 1971 році школярі із села Торговиця натрапили на один із найбільших скарбів Русі, знайдених на Рівненщині. Що ж вони відкопали? Чому цей скарб заховали? І які таємниці він приховує? Давайте розбиратися. Весна 1971 року. Група школярів гралася біля річки Стубла, коли на місці зсуву ґрунту помітили блискучий предмет. Це був срібний браслет. Вони негайно повідомили вчителя історії, а той зв'язався із музеєм. Археологи швидко прибули на місце і почали розкопки. Те, що вони знайшли, вразило навіть досвідчених дослідників. Торговицький скарб – це 24 срібні предмети та бурштинові намистини. Унікальна колекція включає 7 шийних гривень, символ високого статусу воїна чи купця, 3 браслети, майстерно виготовлені прикраси, що могли належати знатним жінкам, 3 скроневі кільця, характерна прикраса давньоруських жінок, 3 каблучки, особисті прикраси, які могли бути і чоловічими, і жіночими, 5 сережок, прикрашених зерню і філігранню, монетну гривню, старовинний еквівалент грошей, який використовували у великих торгах, лунницю, оберіг у формі місяця, вкритий 564 срібними кульками, що символізували захист і добробут. Загальна вага срібних предметів 1,5 кілограма. Але звідки цей скарб узявся? Історики припускають, що він міг належати багатому купцю або боярській родині, яка тікала від небезпеки. Чому саме Торговиця? Це не випадковість. Назва села походить від давньої традиції торгівлі. Тут перетиналися важливі шляхи, якими купці перевозили товари з Русі в Європу. Сьогодні Торговицький скарб – одна з найбільших гордостей Рівненського обласного музею, але через воєнний стан його довелося заховати. Проте завдяки цифровим технологіям кожен може побачити знахідки онлайн. Фото та описи артефактів доступні на міжнародній платформі Museum Digital, яка об'єднує понад 1000 музеїв з усього світу. А як гадаєш, які ще скарби ховає українська земля? Чи могли такі знахідки залишитися нерозкритими у твоєму регіоні? Можливо, десь поряд досі заховано давньоруське срібло? Напиши в коментарях, чи хотів би ти знайти подібний скарб. І не забудь підписатися, щоб не пропустити нові історичні відкриття.